Вітаю всіх, друзі, бажаю всім здоров'я, любі мої, дорогі мої українці. Одразу хочу подякувати всім тим, хто підписаний на два мої YouTube канали Андрій Федоров «Голоса душі» та Федоров Лайф без цензури, а ще на мій телеграм-канал Федоров Real News. Про що я сьогодні хотів поговорити з вами? Сьогодні той випадок, коли українців і український народ жорстко обманули, обвели отак вокруг пальця. Слуги народу вчора наголосували багато змін по НАЗК, але не проголосували основну поправку про негайне відкриття декларації. А все чому? Отут увага, тому що цих добрих людей слуг народу посадили на конверти з грошима. Де кожен ноунейм, ще вчора фотограф чи вчителька, почали спочатку отримувати по 5, потім по 10 тисяч баксів. А в апогеї великого крадівництва вже по 20 тисяч баксів щомісяця. От такі у нас справи в країні, яка воює з російською мразотою. І розумієте, ці люди пересіли з маршруток і ланосів на круті Тойоти та Мерседеси. Покупляли на мам і тещ квартири, стали дозволяти собі відпустки з коханками на Мальдівах. В общем, кто был никем, тот станет всем. Рядок з Інтернаціоналу, если шо. Мы сделали их вместе. Так от, друзі, ми рухаємось далі. Вчора стався дикий випадок. Це просто жесть, коли насправді за поправку не дали голоси не тому, що так веліли з Офісу президента від Єрмака, а тому що їм самим стрьомно, розумієте? Захисна реакція, і я прошу це просто відмітити. Це голосування говорить про те, що більшість слуг вже пройшли точку невозврата. Тепер усі вони дуже хочуть другого терміну Зеленського. Не тільки для того, щоб далі отримати печенюшки, ніщашечки такі, знаєте, а щоб тут і не сісти за зміни влади. Єрмак таки пов'язав усіх, хоч не кров'ю, а грошима, бабками. Проте, за принципом, якщо що, то усядуть усі. Тепер команда «Слуг народу» готова буде на все, щоб владу не віддати. Розумієте, про що я, да? Після ходу війни, під час війни нас чекатимуть, звісно, нові випробування. І ми з вами тримаємося. Отаке коротеньке відео про те, що вчора українців, український народ жорстко поставили, вибачте, раком. Розумієте, як вони красиво все зробили? А все для того, щоб не відповідати за ті злочини, які відбуваються зараз тут в тилу, за корупцію, крадіжки, розкрадання і так далі і тому подібне. Друзі, ще раз і ще раз хочу відмітити і сказати вам дякую за ваші донати, за вашу підтримку, за ваші лайки, за ваші коментарі, тому що ваші лайки і коментарі просувають мої відео. Алгоритми YouTube, вони роблять це, і ви бачите все більше і більше. Отаке коротеньке відео. Робіть висновки, не мовчіть. Отак, друзі, що я можу сказати? Слава Збройним силам України, слава нації, слава українському народу, який дуже люблю і вірю в вас. Але, то, що відбулось вчора від партії «Слуги народу», від влади, яка зараз рулить, Нашою країною, яка рве її на клаптики, вчора український народ просто нагнули в дуже стрьомну позицію. Що буде далі, я не знаю. Робимо висновки та спостерігаємо за ситуацією. Але так більше бути не може. Отож, доброго вечора ми з України. Чекаємо і сподіваємося на те, що все ж таки ми відбудуємо нову щасливу Україну. Гарного дня всім бажаю, всім здоров'я.